Найскладніше був перший наклад.
У компанії є інтернет-магазин на платформі HOROSHOP.
Проводили велику кількість часу в бомбосховищах, в укриттях, тому спало на думку не витрачати час даремно, розробити українську ігру, українського виробництва.
Привіт всім! Мене звати Ксенія, маркетолог компанії HOROSHOP. Ми дуже часто спілкуємося з підприємцями для того, щоб дізнатися про їх досвід розвитку бізнесу. І сьогодні до нас завітав Іван Бартян, співзасновник освітнього видавництва «Клепка». У компанії є інтернет-магазин на платформі HOROSHOP, і вони випускають серію патріотичних настільних ігор. Добрий день, Іван. Дуже вдячні, що погодились з нами поспілкуватися.
Привіт, Ксенія, мені приємно запрошення і готов відповідати на ваші питання.
Ще раз дуже дякую. Розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея робити такий цікавий продукт?
Насправді ми до початку повномасштабного вторгнення займалися трошки іншим, не трошки, а геть іншим видом напрямку. Один з співзасновників займався будівництвом, я займався електромонтажними роботами, дистриб'юцією косметичних препаратів. Але, як ви знаєте, війна внесла суттєві корективи, в тому числі введення бізнесу, і на якийсь певний час ми проводили велику кількість часу в бомбосховищах, в укриттях, де розважали дітей, які, ну, звісно, були перелякані подіями, емоційно не дуже врівноваженими. І в той момент виникло питання грати в настільні ігри, щоб якось відволікти їх, відволіктися самим. І під час цих е, численних е, по колу ігор, там чи Вуно, чи Веліас, е, виникла потреба прочитати, хто їх видавець, хто їх розробляв, де вони друкувалися, і з'ясували, ну, на той момент не дуже приємний факт, що переважна більшість продуктів, які принаймні опинилися поруч з нами, вони були або російського виробництва, або російський ліцензіат мав права продажу на території України. Ну і, звісно, це трошки дратувало в умовах, коли ти сидиш під гул сирен. Тому спало на думку не витрачати час даремно, розробити українську ігру, українського виробництва і якось хоча б так допомогти боротьбі з засиллям всього російського в Україні. Тому взяли за основу таку популярну механіку Memory, зробили перший дизайн, передали в друкарню, зробили тестові кольор-проби, зробили тестову партію, вона Напрочуд чудово продалася, з одного боку, через те, що було ну, вимито з полиць все російське і був певний вакуум. З іншого боку, ми ну, дуже коректно обрали перший наклад саме патріотичного спрямування. В двадцять другому році це була ну, безпрограшна тема, все, що так чи інакше прославляло Україну, воно отримувало вдячного споживача. Тому перший наклад доволі успішно розлетівся, і ми вже розглянули це як не хобі, а як можливість бізнесу. Почали розглядати наступні ігри, наступні ігри, наступні ігри, і таким чином, от станом на зараз вже а, ну, трошки менше двох років, як наше видавництво вже розширило свій асортимент. Ми вже не тільки видаємо настільні ігри, ми вже освітні, видаємо освітні матеріали. Чому а, дуже тішимося, тому що це природнє продовження розвиваючих ігор для дітей, йти далі і робити ще освітні матеріали.
По-перше, велика подяка за те, що ви розвиваєте українську творчість, можна сказати. Хто генерує ідеї для ваших ігор, хто придумував питання для ваших ігор?
В нас існує креативна група, яка складається з представників різних департаментів. Засновники теж активно приймають в цьому участь, але їх участь обмежена саме в напрямку. Да? От ми там собі обрали, що будемо йти в там, мовне питання або будемо йти в спортивне питання. Да? Потім вже група розглядає, які є на ринку подібні продукти, які є схвальні чи несхвальні відгуки про ці продукти. І найскладніша частина – це розробка механіки, тому що в нас тільки перша гра, вона була ну, такою калькою існуючої моделі. Всі інші подальші ігри – це унікальні механіки, які ми самі розробили, ми їх запатентували. Вже на підставі створеного готової механіки робиться бета-версія гри. Вона проганяється декілька кіл випробувань. Спочатку там в самих, в самому колі розробників, там в цій команді може бути там від трьох до тринадцяти людей. У нас є окремий там чат, який називається він ар енд ді Клепка, в якій ми обговорюємо там, що сподобалося, що не сподобалось під час тестування. Потім є друга хвиля тестування вже з сторонніми особами поза розробників. І вже якщо там всім сподобалось, тоді вже воно йде в дизайн, в створення візуалу, в виробництво, ну а потім вже в дистриб'юцію.
Етапи процесу вироблення вже зрозумілі. А скільки часу це займає?
Це залежить від е, гри. Є продукти, які ми видавали буквально за три тижні від ідеї до готового накладу. Є продукти, які виношувалися ну ледь не півроку. От зараз у нас тестують, не тестується, а вже друга хвиля тестування, вже двостороннє тестування йде по одній з грі, яка початково в вересні місяці вона була вигадана, але от тільки зараз вона на другій хвилі тестування.
Скільки у вас зараз ігор, які доступні для користувача?
Якщо брати те, що ми активно продаємо, це вісім, але в нас це не обмежений асортимент, в нас є ще і продукти, які ми робимо під конкретних замовників, таких як Міністерство освіти та здоров'я разом з там, одною всесвітньо відомою корпорацією, щоб не робити їм рекламу, я не буду це проговорювати, але вони замовили в нас окремий продукт виховний, який буде використовуватися в школах України. Да. У нас є окремі продукти для спортивних клубів, які доступні тільки в магазині мерча цих спортивних клубів. Тобто, якщо брати ще от, додатково до наших існуючих, то це ще приблизно стільки ж саме у нас. Тобто зараз до двадцяти артикулів в нас є в виробництві і на різних стадіях продажу.
Ви сказали, що ви зареєстрували авторське право на ваш продукт. Це було обов'язковим кроком, чи це більше було просто бажанням?
В нас е, другий співзасновник дуже успішний, відомий е, митець і архітектор, і вона пройшла через те, що дуже важливо захищати те, що створюється, вся креативна частина. І ми з самого початку найняли окремого патентного повіреного і суміжного юриста, які разом розробляють найкращу модель захисту як самої механіки, так і зовнішніх атрибутів, які присутні в наших продуктах. І ми сподіваємося, що це, враховуючи рух України в Європейський Союз, воно рано чи пізно дасть знаки, бо зараз, якщо ви запитаєте, наприклад, про обмеження, які існують у Клепки зараз, то обмеження саме в споживацьких очікуваннях. Да? Споживач очікує від настільної гри дуже низької ціни, яка обумовлена так чи інакше саме недотриманням стандартів ведення бізнесу. Да, там люди не платять податки, люди не доповажають інтелектуальну власність. І це все створює дуже низьку роздрібну ціну. З часом ми впевнені, що Україна долучиться до Європейського Союзу, запрацюють всі ці механізми захисту і інтелектуальної власності, і по оподаткування. Відповідно, ціновий фон так чи інакше зміниться, і нам буде більш комфортно конкурувати на полиці, бо всі будуть в рівних умовах. І на той момент, коли це станеться, в нас буде захищено, ми зі всіх боків, ніхто не зможе нас копіювати, видавати без нашого дозволу і так далі.
Це зрозуміло. А наскільки взагалі зараз у вас конкурентна ніша і чи зросла кількість виробників саме українських ігор там за останні роки?
Кількість гравців не змінилася, проте вплив і активність цих гравців покращилася. Як я вже сказав на початку, ринок був раніше максимально підлаштований під російського виробника або під російських ліцензіатів, там відомих закордонних ігор, які ліцензії додавалися росіянам, росіяни вже мали право продавати в Україні. Як тільки це зникло все, весь цей перелік успішних настолок потрапив в Україну або напряму від виробника, або через українських ліцензіатів. Відповідно, всі існуючі гравці українські, вони отримали друге дихання і приток нових клієнтів, приток нових контрактів. Тому не суттєво збільшилася кількість, але суттєво збільшилася саме вага українських гравців на цьому ринку.
Я так розумію, що ви починали роботу у дві тисячі двадцять другому році, і весь етап бізнесу в цілому починали у дві тисячі двадцять другому році, і усі ми знаємо, що це дуже складний рік був для бізнесу. Розкажіть, з якими труднощами, ну, окрім, звісно, війни та військових дій, ви зіткнулися?
Найскладніше був перший наклад. Тоді було затримки з поставками картону, невпевненість щодо фарби. Дистриб'юція теж була дуже покалічена і домовлятися про представлення наших ігор там в Харкові, Одесі чи Дніпрі було ну майже неможливо, бо всі казали, ми зачинені, ми не продаємося, ми виїхали, зараз не зрозуміло, що робити і так далі. От, але згодом, як ви знаєте, український бізнес підлаштувався, ті, хто не злякався і не виїхав, знайшли можливість працювати, тому всі подальші наклади, я не скажу, що у нас було щось там екстраординарне, якісь там перепони. Бувають, час від часу там виникають складності, там піднялась ціна на там картон, або там нема зараз можливості а, упаковочну тару, там, там кубики в деяких моментах у нас там і такі помінялись на такі, але вони всі не є там дуже критичними проблемами, вони всі поточно вирішуються.
Як ви взагалі починали продажі? Так розумію, що перша гра у вас вийшла навесні або влітку дві тисячі двадцять другого, а звідки прийшли перші покупці, гравці, перші клієнти, які канали тоді для вас були найвдалішими?
Перший наклад у нас в продаж потрапив в листопаді, не, не влітку.
Угу. Тобто восени.
І о, збут ми організовували з самого початку через профільні магазини. Є такі в Києві, там «Хід конем», є в е, Києві нам мережа «Гікач», да, це от наші перші продажі, які ми зробили. Потім додався інтернет-торгівля завдяки Хорошопу, потім ми пішли по регіональним і обласним ігротекам, які займаються продажами. Потім додали ще ретейлу, зайшли в Епіцентр і вже там останньою хвилею, там серед іншого, ми пішли в закордонні інтернет-майданчики, Амазони, eBay. А, ще забув виставки, ну вони не є там таким потужним каналом збуту, це більше популяризація, але все одно на виставках, ярмарках теж там частково якісь продажі бувають.
Були у вас такі канали, які ви спробували, але вони для вас були не дуже вдалими або просто не зайшли для вас?
Ну, якраз от закордонні інтернет-майданчики поки що, на жаль, незважаючи на нашу присутність, жодного продажу там не було. В часи, коли працював ще Brave точка ю а, вони ну, теж торгували нашою продукцією за межі України, там продажі були.
Мгм.
А от саме закордонні майданчики поки що, на жаль, не можемо чимось похвастатись. Я не скажу, що там погана сама ідея, можливо, ми щось робимо неправильно, будемо вивчати це питання.
Ви представлені на Амазоні, на яких ще майданчиках?
На eBay ми представлені, на Амазоні ми в процесі.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, яку роль в вашому бізнесі грає інтернет-магазин, сайт і чому ви обрали HOROSHOP для створення інтернет-магазину?
Інтернет-майданчик дає нам можливість отримувати максимальний прибуток. Він не є найбільш, не тримає найбільшу долю з продажах, на жаль, поки що, да? Але саме на інтернет-майданчику ми здатні заробляти найбільше. Тобто у нас немає ніяких знижок, які ми мусимо давати, торгуючи там з тим самим Амазоном, чи там на Епіцентрі, чи там в ігротеках. От. Чому брали HOROSHOP? Бо в Україні зараз я не бачу конкурентів, які могли б запропонувати такий комплексний підхід для задоволення клієнтів, які шукають собі доступний, швидкий, налаштований інтернет-майданчик зі всіма функціями, які тільки можуть бути знадобитися для виробника чи інтернет-магазину. Особисто мене підкупило ваш рівень сервісу. Ну, зазвичай супорт бажає кращого, нам є з чим порівнювати, як Amazon працює, ми знаємо, як eBay працює, ми знаємо, як там Instagram працює, ми знаємо. Да, з Хорошопом все ідеально, тобто будь-яке запитання, супорт завжди поруч, супорт завжди підкаже, супорт завжди допоможе. І були випадки, навіть коли нам питання було там по сі і о, по налаштуванню таргетованої реклами, це нібито трошки не про вас, але все одно ви взяли на себе цю ношу, нам допомогли, звели з фахівцями, і це якраз, мені здається, зразок customer-oriented бізнес, і ви в цьому просто супер молодці.
Дуже вдячні за вашу думку, за те, що поділилися своїм досвідом, дуже приємним. А розкажіть, будь ласка, наскільки активно ви ведете соцмережі і чи роблять там замовлення, чи е, цікавляться, е, чи можна купити гру там саме там, у Інстаграмі або у Фейсбуці?
В нас є ес ем ем-менеджер, який веде TikTok, Facebook та Instagram. Інші соцмережі поки що ми не залучали в активну роботу. Продажів там у нас немає, тому що на території України, ну, через Instagram не можна здійснювати продаж в тому традиційному вигляді, як Instagram продається в інших країнах. Проте запити щодо ціни, запити, що я хочу купити, надходять час від часу в соцмереж, але ми їх скеровуємо вже або там на менеджера офлайн продажів, який підказує, в якому магазині чи там де можна купити, якщо треба приїхати самому взяти, або вже на інтернет-майданчик, і там воно люди робить замовлення, ми видаємо чек, як, як має бути. Але я повторюю, що ми дотримуємося законодавства, якщо не передбачено продаж через Інстаграм чи Фейсбук, ми цього не робимо.
Це зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви запуски нових ігор і, можливо, розширення асортименту на найближчий час?
Е, да, в нас, я вже сказав, постійно працює ар енд ді, в нас станом на зараз дві гри в різних стадіях, стадії розробки. Вони не будуть виведені на загальний ринок, це вузькопрофільні корпоративні продукти. Цього року ми зосередимося на саме напрямку освітніх матеріалів. Ми розпочали це в січні місяці цього року і вирішили присвятити цей рік саме розширення нашого асортименту в бік освітніх матеріалів. Чому саме так? Це пояснюється природнім попитом з боку наших клієнтів. У нас з квітня минулого року, вже майже рік, діє програма освітня в школах Києва та Львова, де ми регулярно проводимо ігротеки на власних іграх, активно спілкуємося з учнями, активно спілкуємося з вихователями, з вчителями, і вони дуже тішаться, що завдяки нам ми можемо дітей відволікати там на півтори-дві годинки для того, щоб вони були зайняті чимось, крім мобільних гаджетів. І в цьому спілкуванні ми помітили, що шкільна спільнота, вона обмежена в освітніх матеріалах тим, що, ну, нам в спадок дісталося там ще, напевно, від У Ер Ес Ер, там від радянської України, да, там таке засилля хлопчиків в шароварах, дівчаток в віночках, да, тобто всі методичні матеріали, всі роздатні матеріали, таблиці множення, все воно, ну, трошки запізно, запізнюється порівняно з тим, як розвиваються інші галузі. Да? І дитині просто не цікаво все це дивитися, бо воно не є в тому всесвіті, в якому живе дитина. І ми взяли на себе функцію розробити, запропонувати на початку там невеликі серії, менші серії, але під потреби конкретних шкіл, під потреби конкретних там гімназій, ліцеїв, щоб ці матеріали освітні були а, природнім продовженням концепції, яка існує в школі, концепції, яка існує в світі, концепція, яка існує зараз в Україні, щоб дитина дивилася на табличку множення і бачила там те, що вона хоче бачити, і це спростить їй вивчання того матеріалу, яке вона отримає. Бачить абетку і бачить там зразки. Там, ми часто повторюємо це на зустрічах зі школами, що а, дуже часто в абетках літеру Т малюють поруч як телефон. Хоча телефон малюють як старий дисковий, да, і дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків дітей не знають, що телефон такий раніше був, вони знають тільки смартфони, вони не розуміють, що це стоїть поруч з літерою Т. І це проблема, ми маємо це вирішити і забезпечити, наповнити школу тим продуктом, який дітям буде цікаво, приємно дивитися і використовувати під час навчального процесу. Ми переконані, що це покращить навчальний процес, це збільшить зацікавленість дитини, занурення дитини в той матеріал, який вчитель намагається донести дитині. І наша перевага в тому, що нам, на відміну там від того самого там, видавництва «Ранок», нам не треба друкувати там сто тисяч примірників. Да? Ми можемо надрукувати це під потреби окремої школи, це можна десять, там, п'ятнадцять абеток, але вони будуть ексклюзивні, унікальні, класнючі, відповідають саме концепції цієї школи.
Тобто це, можна сказати, гейміфікація освітнього учбового процесу йде, так?
Саме так, саме так. Ви дуже правильно піймали ідею. У нас є ще окремий зараз напрямок там розробки мобільного застосунку для того, щоб цю ідею гейміфікації зробити незупинною, щоб ти попрацював з, з матеріалами друкованими, потім опинився там в онлайн-спільноті, попрацював там з цим, і все це одна, одне середовище якісного візуалу, якісного навчального процесу, який зараз стає трендом, як ви знаєте, і в Європі, і в Сполучених Штатах, що всі з'ясували, що найкраще сприйняття матеріалів саме під час гри.
Зрозуміло. А якщо повернутися саме до а, ігор, а, яку б особисто ви порадили першу вашу гру купити для того, щоб ознайомитися з Клепкою?
Я раджу брати з самого початку це згадати все Україна.
Мгм.
Вона точно не буде зайвою, незалежно від того, ви там маленький дитя, чи там дорослий дядько, чи там вже там бабуля дев'яносто дев'ять років, тому що вона про сучасну Україну. У нас там використані всі тільки виключно українські світлини, українських митців, там виключно український картон, виключно українська фарба. Ми тільки користуємося українськими провайдерами інтернету. От ви, наприклад, постачальник послуг інтернет-майданчика, нова пошта, це все українське. Тобто це сто відсотків український продукт від А до Я, і е, він доречний. Чи то просто розважитися, чи то просто відволікти дитину, чи самому себе трошки в кінці дня відволікти від неприємних чи приємних справ і замість того, щоб читати стрічку новин, просто пограти в це. Тобто це універсальний варіант на будь-які випадки життя, тому краще почати з нього, а вже потім вже шукати, можливо, що кому цікаво спорт, іти в спорт, а кому цікаво англійська мова, йти в англійську мову.
А, зрозуміло, ще раз хочу вам подякувати, що погодились з нами поспілкуватися, розповіли про ваш дуже цікавий продукт. Хочу побажати, щоб у вас все вийшло у ваших, е, а, планах і, е, можливо, ви зможете дати якусь пораду тим, хто зараз планує запуск власного бізнесу або виробництво власного продукту в Україні.
Порада номер один – знайти свою нішу. Це важливий крок, який треба гарно прорахувати і тримати в голові, що люди в вашому оточенні, близькі, там мами, тата, діти, дружина – це ще не вся Україна. Да, якщо ви хочете бути успішним, то в першу чергу треба зрозуміти, що стороннім особам так само подобається те, що ви пропонуєте, як і вашим близьким. І друга порада, що якщо ви йдете в інтернет-торгівлю, обирайте хорошоп, це зніме з вас величезний шмат роботи, який вам доведеться робити самому, якщо ви берете іншого оператора.